Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Ну, давайте проговоримо, що ж, чим же все ж таки закінчилось, як відбувалися ці перемовини в Абу-Дабі, про що саме проговорили три сторони: Україна, Сполучені Штати та Російська Федерація. Звісно, зараз вам трошки розповім, злегка зануримось в деталі. Орбан і Сіярто, ну давно вже цих покидьків не було чутно. Значить, вийшли в чергове з заявами, розповідаючи, як їх Україна ненавидить і як вона хоче зробити їм, заподіяти всілякого, точніше так, що як вони хочуть, ці українці хочуть зробити погано для угорців, але насправді вони говорять виключно про себе, любимих, коханих і незрівнянних, як вони вважають. Ну і, звісно, те, що відбувається в Ірані, і досі слідкуємо, бо оскільки це дуже-дуже важливо для України загалом. От зараз про це все коротко розповім. Ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. В кінці обов'язково підтримайте канал своїм коментарем, обов'язково лайки, коментарі, це вподобайки, вони обов'язкові. Від цього система, алгоритми YouTube, в принципі, будь-якої соціальної мережі розуміють, що це відео має побачити якомога більше людей. Для чого це нам з вами? Ми таким чином витісняємо все проросійське, брехливе, маніпулятивне, чергово про це сьогодні доведу. А тоді слухаємо виключно українське, тим паче верифіковане. <clears throat> Тож, Абу-Дабі завершилось дводенне, значить, будуть рухатись учасники цих перемовин далі. Але в будь-якому випадку, значить, видання Axios є таке, воно говорить про те, що ну, дуже конструктивно все було. Більш того, а не просто конструктивно, а подекуди навіть було, що Сполучені Штати залишали приміщення, в якому знаходились представники України і представники держави-терориста Російської Федерації. Я буду називати речі своїми іменами. От, і коли вони повертались, бачили, що йде розмова конструктивна, тобто перемовини йдуть і проговорення абсолютно всіх деталей також продовжується. Ну, слухайте, від нашої делегації, якщо там є Буданов, нехай там, звісно, Умеров є головою делегації, ми розуміємо, що Буданов в першу чергу задає тон, в тому числі перемовинам. І нагадаю, що в цій делегації, в нашій, дуже багато саме силовиків, військовослужбовців. Нагадаю, що сам Буданов, ще досі поки що ми вважаємо його саме розвідником і військовослужбовцем. До речі, він військовослужбовцем залишився, він не полишив службу військову службу. Просто що голова Офісу президента додана до тих посад, які можуть займати військовослужбовці. А це значить, що полишати військову службу для цього немає необхідності. Тобто необхідності як такої нема. От, відповідно, Буданов військовослужбовець. Звісно, були присутні і Гнатов, начальник Генерального штабу, і Скібіцький, заступник ГУРу, і Іващенко, очільник ГУРу. Давайте, хто у нас ще там, Поклад, перший заступник Служби безпеки України. Ну, Умєров, голова Ради національної безпеки і оборони, його перший заступник, бачите, вже прізвище забув. Отак тут стільки інформації вже вилетіло, хоча дивився. В будь-якому випадку. Люди військові, вони люди справи. Якщо вони говорять, то вони говорять конкретно. Неважливо хто це: ворог, не ворог, союзник, партнер, просто нейтральна якась людина. Вони говорять чітко по темі, по суті, і те, що необхідно саме для тих завдань, для досягнення тих результатів, які перед ними поставлені. І це як завжди. Ну, по-перше, знову ж, давайте так. Дуже багато інформації звідси нема. І, до речі, на це хотів би я окремо звернути увагу. Ви пам'ятаєте, що, в принципі, будь-які перемовини закінчувались, ну, вони навіть не закінчувалися, ми вже знали прямо до деталей, що там відбувається. Це коли цю перемовну групу очолював Єрмак. Зараз її очолює Умєров, і Єрмака взагалі немає, а є Буданов, який на його місці, да, на місці голови Офісу президента і представлений цій перемовній групі. Ми деталей до дрібниць не знаємо. І це таки, знаєте, я просто констатую факт, не оцінюю це добре чи погано, просто констатую факт, що, значить, давайте так, логічно, да, що джерелом попередніх зливів був безпосередньо Андрій Борисович Єрмак, який заздалегідь вже озвучив всі ці теми, і далі вже неслося або зрада, або перемога і тому подібне. Зараз же перемовини є перемовинами. До речі, ті зливи, які були, дуже бісили раніше Сполучені Штати. Саме цю сторону вони дуже були проти. І нагадаю, що вони, в принципі, не були задоволені тим, що Єрмак веде постійно ці перемовини. І нагадаю знову ж, щоб розуміти просто контекст цих перемовин, які відбулись, що раніше Єрмак всіляко намагався витіснити, ну, в принципі, як і всередині України, так і, в принципі, в комунікації зі Сполученими Штатами, що він один єдиний перемовник, і іншого, в принципі, не буде. Ну, якщо буде делегація, то звісно, але він очолює, головує, і без нього нічого не має статися. Він витісняв абсолютно всіх, всі контакти, які є. Єдиним, там, скажімо, майже єдиним, хто все одно мав хоч якісь паралельні контакти з Пентагоном, в принципі, зі стороною Сполучених Штатів, це був Буданов. Якраз просто по лінії розвідки він, звісно, мав ці контакти, постійно спілкувався і з розвідниками, і з самим Пентагоном, і, в принципі, з військовими скажімо так, своїми колегами, да, цей контакт тримав. Зараз же, скажімо так, зливів немає. Те, що може дратувати якісь такі дрібниці і загальну напругу з української сторони в сторону Сполучених Штатів, а ми ж розуміємо, що це все доповідається Трампу безпосередньо, який може приймати імпульсивні рішення, які точно не на користь, не на руку Україні, то зараз ці всі передумови прибрані. Да? Розмови йдуть, перемовини йдуть. Ну, як мінімум, цей процес візуально говорить про те, що рухається з нашої сторони, ніяких перепонів немає. Ми готові спілкуватися, бачите, ми спілкуємось, все йде. А от далі, що вже відбувається зі сторони не Сполучених Штатів, а Російської Федерації, так, вони приїхали, також спілкуються. І, до речі, з тієї ж російської сторони приїхали в основному також військовослужбовці і розвідники. Тобто ми розуміємо, що це розмова йде про конкретні речі, про технічні речі, да, про речі, які можуть бути, знаєте, скажімо, до деталей, що треба комусь зробити, безпосередньо проговорять. Але тим не менш, на фоні цього всього Російська Федерація продовжує здійснювати терористичні акти. І вчора цей терористичний акт черговий був нанесений. Я вам записував вчора відео, казав, що це спеціально так само і Україну втягувати в те, що, бачите, ну ви ж погоджуєте, ви з цим також погоджуєтесь. Ну а що? Ми б'ємо, а що ви нам скажете? Ну отак от. Значить, ви також погоджуєтесь. Ну, якщо ви тут погоджуєтесь, давайте погодимось на інше. Ну, наприклад, виведіть свої війська з Донецької області. Да? Ну, там погодились, а тут що? Ну, там вбили людей, ну і тут вб'ємо. Ну, нічого страшного. Але ми обіцяємо, що буде мир. От і вся історія. І це якраз має бути трансльовано в тому числі для Дональда Трампа, що з української сторони все йде абсолютно конструктивно, закономірно, послідовно. А з російської сторони, не дивлячись на створення ілюзії того, що вони дійсно хочуть мир і щось вони там роблять, насправді вони продовжують просто вбивати мирне населення. Нічого спільного з військовими діями це немає. Це звичайні терористичні акти. До речі, постійно наголошую і наполягаю і в спілкуванні, в діалозі зі своїми колегами, з європейськими, в принципі, інших країн. Також говорю і наполягаю на тому, що це звичайні терористичні акти мають бути так промарковані і визначатись міжнародним правом так само. Чому я наполягаю саме на цій дефініції? Це перше. А друге, я постійно говорю, що це геноцид українського народу. Бо ці дві дефініції, згідно юридичних і всіх моментів, і, скажімо так, юридичного визначення для країн, які зберігають і розуміють, що таке міжнародне право, і тим не менш дотримуються законів, да, вони саме терористичні акти, геноцидальні дії, вони в їхньому законодавстві більш жорстко карають тих, хто їх вчиняє. Не військових злочинців, а саме це. Тому я постійно на цьому наполягаю, що от Російська Федерація є державою-терористом, вчиняє терористичні акти. І саме так маркую, так треба, переконаний, в комунікації постійно просувати, захищати, лобіювати і пояснювати нашим західним колегам, що саме це не військові злочини, які також здійснюються безпосередньо з нашими військовими, які розстрілюються згідно міжнародного права, там, конвенцій всіх женевських, то цього не має відбуватися. А безпосередньо б'ють терористичними атаками і діями по мирному і цивільному населенню. Значить, про що говорили? Звісно, говорили вони про території Донецької області. В принципі, ну давайте знову ж, я нагадаю, що з російської сторони військові і розвідники, і з української сторони також силовики і військовослужбовці. Да? Ну, ми розуміємо, що це конкретні речі. Якщо говорять про територію, ну це ж не тільки про Донецьку область, в тому числі. В принципі, абсолютно все. Не тільки територія. Запорізька атомна електростанція, звісно, так само. Ну і, в принципі, питання деескалації. Тут я думаю, що якраз максимальна увага від військовослужбовців, що хто має вдіяти і що, як зробити. Буду додатково ще спілкуватися з тими, хто безпосередньо бере у цьому участь. Якісь інсайди, що можна буде сказати, я вам, звісно, розповім, але попередньо, скажімо так, що нам дуже важливо для українців і розуміти зі сторони України, що ми зробили абсолютно все те, що необхідне як для нашої сторони, щоб показати і Дональду Трампу, і, в принципі, світу, що ми готові, в принципі, до миру. Але до миру не до капітуляції і не до миру за будь-яких умов і спроб. Бо Російська Федерація продовжує наполягати саме на тих моментах і на тих умовах, які є фактично капітуляції. Насправді, які не змінились, вони висувають те саме, що і висували ще там у 2022 році. Просто тепер вони поговорили, потім помовчали, а потім знову почали говорити, тепер називають це миром. І це нам начебто має прийти. Ні, такий мир нам не підходить. І ми йдемо на конструктивні дії, але щоб мир дійсно був на нормальних, адекватних умовах. Далі. Поки, значить, ми ведемо перемовини, все інше, <laughs> значить, вискочили, так, Біба і Боба, Орбан і Сіярто. Орбан – це прем'єр-міністр Угорщини, раптом хтось забув, а Сіярто – це міністр закордонних справ в уряді Віктора Орбана. Значить, Орбан все одно там вже потякав, що 100 років не дозволить, щоб Україна ввійшла в Євросоюз, там наш міністр закордонних справ Сибіга останнім часом дуже різкий в цьому випадку, коментує прям дуже жорсткі заяви, і от зараз також одну чергову заяву зробив дуже жорстку, але зараз вам все по черзі розповім. Значить, виходив цей Орбан і розповідав, що парламент Угорщини ніколи не проголосує, там, чи ніколи, там 100 років, найближчі 100 років точно не проголосує за те, щоб Україна ввійшла в Європейський Союз. От, знаємо ці пісні, чуємо. Більш того, я вам нагадаю, що в Угорщині в квітні будуть вибори, згідно яких якраз Орбан може втратити свою посаду прем'єр-міністра, оскільки якщо він програє парламентські вибори, збереться інша коаліція, тобто переможені партії, які перемогли, і переможені, да, переможені будуть в меншості, а ті, хто перемогли, складуть коаліцію, яка визначає уряд і прем'єр-міністра. Відповідно, по всім зараз опитуванням, нам навіть з мажоритарниками, у них також є система партії і мажоритарники, навіть з цими всіма Орбан не отримає більшість, відповідно, не буде коаліція, яка сформує уряд і не призначить його прем'єр-міністром, а Сіярто міністром закордонних справ. Саме тому Орбан будує майже всю свою передвиборчу кампанію на протистоянні з Україною, демонізуючи її, роблячи всілякі заяви, різкі там і так далі, роблячи все для того, щоб сказати, що насправді Україна – це величезний ворог і за жодних обставин не треба робити, що найбільше зло – це Україна. Ну, я вам нагадаю, що в принципі завжди автократично-диктаторських режимах, оскільки там немає демократії, оскільки там вчиняються там всілякі злочини, все інше, <clears throat> коли загальний рівень життя в країні падає, то що роблять? Звісно, звинувачують когось іншого. Не всередині цієї країни, а переводять увагу на когось іншого. Ну, давайте так. Хто в Угорщині, яка є членом Європейського Союзу і членом НАТО, да, заважає розвиватися? Ну, ми то відповідь з вами знаємо. Це Орбан безпосередньо, всі його посіпаки, весь його уряд там, да? В першу чергу той же Сіярто. Але ні, на його думку, винувата Україна. І, звісно, що треба і далі там щось мучити і розповідати. Тож, і рейтинги в них продовжують падати. Значить, вибачте, тут прям хтось продовжує мене дзвонити, заважати записувати вам відео. Рейтинги продовжують падати, вони втрачають все більше, і тому вони активують зараз все більше і більше тему України. Опозицію проти неї, рух, ну, коротше, максимально консолідуючи всі думки і говорячи, що от нам все заважає Україна. Тобто підбурюючи населення Угорщини для того, щоб об'єднати навколо себе Орбана, Сіярто та всіх інших свій уряд. І тому заяви Сіярто, він говорить, що Україна почала втручатись в вибори. Отак от. В Угорщині. Київ хоче уряд, який погодиться з Брюсселем і буде готовий втягнути Угорщину у війну.
Ось така риторика. До речі, вони всередині своєї кампанії виходять і говорять, що і ЄС їх також тягне на дно, що в принципі неможливо. І завдяки ЄС в тому числі це потяг, як же вони казали, що не сідайте в останній вагон потягу, який йде, типа там чуть ли не в прірву, отак от було. Ну майже дослівно вам сказав. Щоб ви розуміли, країна ЄС, найголовніше, що ці от діячі, да, отримують шалені кошти для всієї країни, мільярди євро дотацій з Європейського Союзу, які там далі починають шури-мури, да, а розповідають, що ЄС їх губить і все інше. І от зараз так само, що вони продовжують риторику, що якщо підтримувати Україну, що в принципі, якщо там виступати проти Росії чи готуватися до потенційного конфлікту з Росією, в принципі, бути наголошувати на своїй обороні і безпеці, це втягування Угорщини у війну. І вони продовжують рухати це все. Тобто давайте домовлятися за будь-яких умов, аби з Росією не воювати. Хоч здамось, хоч це, але не воювати. Бо війна – це дуже-дуже погано і нас всі втягують. Не нагадую вам нічого? Ну це ж така сама риторика, це проросійські наративи, які були використані в тому числі у Грузії, у наших братів Сакартвелів. Так само грузинська мрія з точно такими лозунгами і наративами вона йшла і, на жаль, перемогла. От таке саме один в один використовують ці кремлівські методички, використовують саме орбанівська ця свора. Значить, виходить наш міністр закордонних справ Сибіга, говорить, що Орбан хоче тримати угорців заручниками своїх геополітичних авантюр і відмивати гроші через різні іноземні схеми та фонди. Ну і там інше, далі продовжує. Ну, дивіться, глобально це чиста правда. Сибіга говорить, що просто також називає речі своїми іменами. Але чому я зараз з ним знову не погоджуюсь? Я поясню чому. Не дивлячись на те, що правду дійсно треба було б, можливо, казати, але я вважаю, що зараз не треба підливати масло в вогонь і не давати додаткові козирі для цих діячів. Хай буде так, от щоб просто що не хочу не ругатися нічого. Не давати їм додаткових козирів цим діячам, щоб вони це використовували в своїй пропаганді і підтримували ті наративи кремлівські, да, що от Україна там щось далі робить. Бо такі заяви якраз вони додатково створюють медійні поводи, да, приводи для того, щоб ті виходили тепер там 100% Сіярто або Орбан вискочить і розкажуть про те, що які ви що нас називаєте корупціонерами і все інше, але насправді так і є. От, і чому, до речі, так Орбан з Сіярто б'ються, бо коли прийде наступний прем'єр, він, звісно, почне розслідування антикорупційні. І все, що натворили ці діячі за 15 років при владі, і повірте, там таке повилазить, що там питання не про політичну пенсію, а про персональну свободу, бо їх за це посадять. Тому вони так і б'ються. В будь-якому випадку, я би все ж таки на місці міністра закордонних справ був трошечки лайтовим і не давав їм чергових приводів.
Не, як то, не вступай в лайно, щоб воно потім не воняло. От в даному випадку це історія точно про цих от діячів. Вони точно потонуть. Бачите, ще на сьогодні я просто на розрив, бачите, не виключив безпосередньо інтернет, щоб не заважав. І заважають, відволікають. Закінчу вже, да. В будь-якому випадку. Знаю, що угорський народ крутий, підтримує Україну і дуже прошу, будь ласка, змініть своє керівництво, бо це вас призведе до прірви. Ну і останнє, Іран, значить, продовжується революція. Це революція для мене очевидна. Значить, там просто шалена кількість жертв. Іранська влада виключила інтернет для того, щоб не можна було нічого зв'язуватися. Сказала, що протягом 24 годин вони їх знову підключили. Насправді нічого не включати не будуть, бо тоді будуть, як вони вважають, і вплив зовні, і найголовніше, інформація зсередини Ірану не буде передаватись назовні. І зараз вже є інформація, близько 5 тисяч загиблих, серед яких 54 дитини. От, а одна з доповідачок ООН сказала, що вже там постраждалих чи жертв більш близько 20 тисяч. От, і насправді, от остання інформація, що було 32 школярі загинули. І от я вам просто кажу, що верифікувати це все не дуже можна, і ці правозахисні організації про це також говорять. Ну, сподіваюся, що все ж таки Сполучені Штати також втрутяться, і цей злочинний уряд закінчиться, уряд і влада Ірану. Дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, просто підтримуйте цей канал чи що, щоб це відео побачив якомога більше людей. Підтримуємо наші Збройні Сили, донатимо на них і, друзі, тримаємося разом. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!